Дівчата, зараз коротка інструкція про те, як розпізнати мужчину гея.
Люблю вот прям красивых куколок, чтобы у них там попа закруглялась, там грудь была не висячая, целлюлита не было, чтобы от нее пахло всегда. Ну, таких куколок люблю, потому что я привык к ним. Ну, а такие затрепы мне не интересны вообще.
Цікаво те, що він перечислює ось ці всі штучки, які належать абсолютно здоровій, нормальній сексуальній жінці, і він об них не збуджується чомусь. І його не збуджує це наскільки, що йому легше сказати: "А от у мене якісь такі ідеали", замість того, щоб признатися собі, що, ну, мені нравляться більше мальчики. Я подивилася, яких жінок він вибирає, і це просто повністю перероблені з ніг до голови дівчата, які дуже ненатуральні, які так само не впевнені в своїй самовираженості, в своєму сприйнятті себе, в своїй ідентичності, так само, кстати, як і він. Тому все, що йде про справжність, воно начебто визиває ось таке якесь отвращення відразу. Да? А секс ж дуже багато про чому. І про справжність, про натуральність, про якісь такі грязні речі, тому якось так. Обирайте тих, хто любить вас, коли ви їсте багато. Да, так сидите, їсте, їсте, їсте. Йому все одно. І тих, з ким ви можете проявлятися просто така, яка є. Отам буде класний секс.